Сижу в майстерні і згадала, що вже давно хотіла показати вам, як виглядає моя лаванда. В чому питання? А питання в тому, що я останніх 2 роки лаванду обрізаю не весною, а після того, як зрізаю квіти. І ви подивіться, як вона у мене зараз восени виглядає, які гарні шапочки, кущики. Вона вже повідростала, понаростала, і навесні я вже її стригти не буду. Коли я зрізала, друзі, квіти лаванди, я їх зрізала до отих одерев'янілих пагонів, коли вже кінчики суцвіть стебла були на отому, отам видно трошечки, на одерев'янілому вже пагоні. І за той період після зрізки, бачите, який приріст у мене дала лаванда. От з одного пагона у мене виросло аж 6, 7 пагінців, бачите, 7 гілочок. І вже на наступний рік, як буде все добре, уже цей кущик буде у мене дуже-дуже пишно цвісти. І так всі, друзі. Чому я так стала практикувати? Вторік я так зрізала декілька кущів, і мені дуже сподобалося. І вже в цьому році я зрізала майже всю свою лаванду саме після квітування. Я її сформувала. І бачите, яка вона у мене гарна буде заходити на зиму.